вісімнадцяте травня – Міжнародний день музеїв. Історія свята, традиції. Музеї – це ті заклади, в яких зупиняється час та пахне історією різних подій. Музеї мають силу змінювати світ навколо нас. Вони є незрівнянними місцями відкриттів, навчають нас про наше минуле та відкривають наш розум для нових ідей, діляться досвідом поколінь. Завдяки своїм колекціям і програмам музеї створюють соціальну мережу, важливу для формування та розвитку свідомого та активного громадянського суспільства. Міжнародний день музеїв з'явився в календарі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли на черговому засіданні ICOM (Міжнародна рада музеїв) було прийнято пропозицію про установу цього свята. Із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року цей день відзначається щорічно більш ніж у ста п'ятдесяти країнах. За словами Жака Перо, президента ICOM, музеї повинні зайняти місце в серці суспільства і бути відкритими громадськості. Розвиток наших установ залежить у великій мірі від допомоги громадськості, і ми повинні запропонувати їй можливість підтримати наші цілі і взяти участь у нашій роботі. Таким чином необхідно, щоб музеї і суспільство працювали разом в дусі творчості та інновацій. Головні традиції свята. У цей день музеї країни готують незвичайні заходи для гостей, а вхід часто безкоштовний. Така традиція покликана популяризувати відвідування музеїв. День музеїв у Києві запропонує гостям безліч варіантів цікавого дозвілля. Наприклад, незвичайна виставка з інтерактивними елементами планується в Музеї науки. Шоколадний дім підготує тематичні заходи та частування гарячим шоколадом. Безліч екскурсій також проводиться в Національному художньому музеї України. Кращий спосіб відзначити це свято – відвідати цікаву виставку всією сім'єю. У День музеїв кожна людина зможе знайти квест, майстер-клас або презентацію собі до смаку, а також залучити до дозвілля дітей.